Умирали, ніхто їх не хоронив. У підводу кидають, о, а тоді в ту яму скидають так на купи.
Від подібних розповідей старожилів, які пережили голод, стає моторошно. Розпухлі від голоднечі тіла, убогість, людоїдство. Свідомість просто відмовляється в це вірити. Голод 1932-33 років руйнівною хвилею прокотився всією Українською республікою, житницею Радянського Союзу, вбиваючи і старого, і малого. Не оминув він і квітуче, мальовниче село на Жашківщині – Тинівку. Свідки тих часів розповідають, що в кожної сільської родини відбирали не лише продукти, худобу, а й навіть розбирали будівлі, клуні, не залишаючи каменя на камені.
У нас було шестеро дітей. Батько наш якраз тільки зібрався хазяювати. Купив січкарню, а тоді драч. Построїлись, велика клуня була. Це тут був такий здоровенний хліб. Ну, комора для хліба була на камінчиках під бляхою. То це так уже, це такі робили, наче це для хліба спеціально, для зерна. Ну, але тоді вже як почало голодовка, то батько, це називали нас куркулі. Ми оцю хату построїли, то батько ще й там деякі комнати поробив, бо ще комора одна здорова є, це була там комната. У нас було два кабани. Одного кабана ми здали, і корову, коні. Це ж нас шестеро. Ну, ми вижили, що бабушка кожен день варила Баняк шпоришу смачила мілясом. Та я ще прошлий рік за шпориш вичитала, який він корисний. Я кажу, а то через те ми й вижили, що ми цей шпориш, в основному шпориш. Кожний день бабушка натовче цього шпоришу, води налиє і посмачить мілясом, і це в печі варила. І липухи, і корінь з липухів, і ще там. Оце все таке. А ця ж Параска Ковтунова казала, пішла на поле з матір'ю прорвати буряки, прийшла, каже, ми построїли тільки нову клуню і хліва, прийшли ввечері, а там геть і сліду забрали геть усе. І клуню, і оце все, і не питали нікого.
Розібрали клуню.
Розібрали у їх же ж, вони пішли на поле, а вони самі клуню і хліва. Казала, нові були, гарні, построєні. Вже тоді, як це вже позабирали, там вже землі позабирали, хліви, вони не питали людей. І строїли самі перед, тут у нас оцей його построїли хліви, щоб корови туди зводити вже хверми.
Це з усього села зводили, в кого забирали корови, туди до вас звозили, зводили, так?
Туди, в оцю хверму, тут була хверма, то вони почали саме перед оце забирати і строїти там вже на швидку ці всі хліви. Найбільше в нашому селі людей було, померли, з нашого села, бо не було толку, не було ким керувати правильно, вони не керували правильно, з району не провірали, не провірали. Тепер вже тут, як прийшлося нашого батька, він заколов порося і вночі закололи нас тока, він здав одну, а одну нас закололи. І тут вже у районі це ввечері передали Гордій, їм це сказав, що це ж заколов батько порося. О, і вже нас називали куркулем. Усе забрали. Забрали хліб до грама. Коли ж батько утік, як він сказав, цей Омелько, каже, на мого паспорта і тікай. Щоб він був, наш батько не втік, були б його розстріляли. Бо крука, діда цього ж крука Рабоконя, теж забрали тоді, то його в Буках і розстріляли, а сказали, що ми відправили далі. А тоді, як діти почали іслідування робити, де він дівся, то їй сказали, що він розстріляний був у Буках ще тоді зразу. Як забрали, то його були б тоді ще зразу все розстріляли б. А тоді мати теж це на Кавказ хтось їх, та й мати поїхала на Кавказ. Вислала з Кавказу 12 посилок і ні одної нам не дали. Якби ж нам було тоді 12 тих посилок, то б ми голодували. А забрали до грама геть усе. Ми з бабою, з сестрою і баба на лежанці, і геті, і радна, і оце все таке на лежанці на голі сиділи, на клумачок жита було, ну там а пудів два.
Чи, може, бо ми сиділи всі втрьох на цьому клумачку. Витягли з нас геть оцей клумачок, забрали все. Не було нічого. До грама, тоді ж ні картоплі, нічого не було. Отако на цвашкові на дверах режію трошки було. Баба затирала режійом, щось там, яку вона варила нам.
Це така рослина отруйна, олія.
Та вже вони все забрали, а вона ще підскочила, та ще й ту торбинку з режійом отаку взяла. А сестра ще каже, мені нічого так не було шкода, як у тієї торбинки з режійом. Дві сестри і брат на поле ходили, там давали їм, я щось варили, якусь, щось там, ту баланду, то це їм вони там вже ту миску з'їдять, щоб не вмерти.
Баланду якусь.
А ми з сестрою ходимо, це стоїмо коло дверей. Коло дверей, а тітка Христя, мати Остапівна, її варила. То ми коло неї дежуримо, а вона, така маленьке горнятко було у цієї сестри моєї, то вона те горнятко під пахву і стоїть, щоб там, щоб...
Це там, де Ольга Іванівна, там якийсь був приют, чи що там, там годували голодних.
Да, там, та варили там, варили і на поле все вивозили.
Варили для
Оце ми вижили за цього, і тепер наша тітка була на цій столові, то вона цьому хлопчикові оце дасть у це горнятко трошки, а сестра сюди сховає та й несе його цьому хлопчикові, щоб його ж погодувати. А якийсь німий був. А той німий побачив, що це ж вона йому дала, а та сховала, та догнав її, та й почав викидати те горнятко, видирати. Та тягне те горнятко до себе, а він до себе, розірвали. Вилили ту баланду, тоді почали злизувати. Оце кінофільм, оце його, це ж правда. Зробити отакий, от тоді злизують уже оту ж з землі і сестра, і той німий, і оце все. О. Та й тоді він зараз же й помер, цей хлопчик.
Тих, хто не витримав жорстокого випробування голодом, щоранку двоє активістів викидали на підводу, вивозили за село і жбурляли, як непотріб, до великої ями. Те місце на окраїні Тинівки стало спільною могилою для кількох сотень селян, а нащадки дали йому моторошну назву – «Голодний цвинтар».
Та такий був порядок, що рано йде підвода, а виконавець кожну хату заглядає, чи хто живий.
Куди тоді дівали цих людей?
А ото є цвинтар.
На полі. Вони тоді ж не ховали, не було ж ні діти. В нас хлопчик теж забрали, і так і хлопчик там. Було 3 роки, йому 3 роки, що було. І той хлопчик туди. Ніхто там, Олексій Максимович же ж теж втік. Якось виліз вже в цій ямі. Там цю здорову яму скидають, грузять на підводи. Рано виконавець каже, чи є живі, чи нема. То дехто, котрі там йшли, а тоді вже ті побачили, що кажуть, і вкидає цього, все рівно він дойде.
Тобто вже хто хворів дуже, то тих теж ще живими забирали, так?
Да. Заживали, казав, все рівно він, що ти завтра ще будеш за ним приїжджати. То Олексій Максимович теж ж це ще можна було, бо дехто вилізав, а як відходили, та й дехто ще міг вилізти з цієї ями вночі, то вони вилізали, то він вже ж виліз теж з цієї ями, а вже ж його були теж забрали.
Потрапляли часто на ті підводи не лише бездиханні тіла, а й ті тинівчани, в кому ще теплілося життя. Яму землею не засипали тривалий час, тож тим, хто ще мав хоч якісь сили прийти до тями і рухатися, деколи вдавалося з неї вибратися.
Ми знаходимося на цвинтарі, де поховані жертви Голодомору 1932-1933 років. Тут похоронені майже 600 жителів нашого села. Тут і дорослі, а найбільша категорія – це маленькі дітки, які дивилися голодними очима в небо і просили маленький кусочок хліба. Від села знаходимося ми майже 4 кілометри. Вивозили їх підводами мертвих і ще живих, які ще дихали, але вже не було ознаків життя. Щороку вже стало традицією, що церква наша православна вшановує пам'ять тих, хто став жертвами Голодомору на цьому місці. Справиться панахида, батюшка разом з прихожанами робить обід в пам'ять тих, хто не з нами, хто залишився далеко від нашого села.
На жаль, жертв Голодомору, можливо, ми не знаємо всіх через те, що я вам говорю, що якщо це була багатодітна родина, і там було шестеро дітей, то от двох знали, може, старших, а чотирьох не знали, то й не записали, але число вказали.
Я не думаю, що хтось тут щось дописав. От 726 – це, напевне, чи не найбільша кількість. Бо й село ж Тинівка було великим і зараз поки що залишається не настільки великим, як було раніше, але все ж таки великим. І ось в тому числі чоловіків 350, жінок 261, дітей 115. Це все має безпосереднє відношення до того великого поля поховань, до цього голодного цвинтару. Це яким циніком потрібно було бути в лютому 1933 року відбувався перший всесоюзний з'їзд колгоспників-ударників. І от на цьому з'їзді Сталін виступав і казав, що жить стало лучше, жить стало веселей. І далі, неначе відповідь на те, що за кордоном говорили, що в Україні ж голод великий, він каже, похваляється, ми приросли на цілу Фінляндію. Уявляєте собі, тут люди з голоду вмирають, а він похваляється, що от ми і живемо краще, і веселіше живемо, і ще ми приросли на цілу Фінляндію. Так що такі пам'ятники, вони, звичайно, і потрібні, і потрібна увага до них, для того, щоб пам'ятати уроки історії, щоб не використовувати це як якесь шоу, а щоб відвернути подібні трагедії. І вони можливі лише, можливе вивчення цих уроків лише при демократизмі, лише при гласності і лише при належній увазі і повазі. І мене обурює вкрай, коли перетворюють все це в якесь шоу, коли на цьому намагаються заробити політичні дивіденди, розумієте, коли просторікують, не знаючи змісту окремих термінів, починають просторікувати про геноцид і таке інше.
Це було випробування на міцність і тіла, і психіки. Багато хто не витримував голодних тортур, втрачав розум і, рятуючи своє життя, їв чужу плоть.
Я сама лічно не бачила, але туди коло гноти, де гнотики жили, та вона якась там була, вона горбата, чи що, і в неї була дівчина. В общем, свою дитину вона зарізала.
Це книжечка, яка називається «Історія Голодомору на Жашківщині». І тут же наведені списки по кожному селі. І тут є списки тих, хто замордований. Чи якщо ми візьмемо альбом, упорядкований у Тамтинівській школі, був створений чудовий музей. Музейна кімната бойової трудової слави, колись він називався, цей музей. Його творцем був нині покійний Олексій Максимович Загородній. Це ветеран війни, інвалід війни. Олексій Максимович так переймався цим музеєм, тому що він сам учасник війни, тому що він інвалід, залишився без ноги. І ще й тому, скажімо, він проявляв великий інтерес і до цього голодного цвинтару, до цих подій, що були в 33-му році, і в 32-му весною. Бо й сам заледве не потрапив, він навіть потрапив туди у яму. Олексій Максимович Загородній, його відвезли, він просився, малий ще був, він просився, що не, я живий, його вкинули у цю гарбарку, відвезли і вкинули в яму. Добре, що хоч яму не засипали, через те, що вночі він опритомнів, викарабкався з цієї ями, доповз вже до крайніх дворів, і люди добрі його порятували. Так людина залишилась живою. А скільки таких, кого напівживого, може ще і живий, відвозили за шматок хліба черствого, за черпак баланди. Це ж вивозили ті, хто там організовував колгоспи.
Сьогодні, при всьому багатстві харчів та різних благ цивілізації, люди мало в чому собі відмовляють, хоч і весь час нарікають на убогість, низьку зарплатню, соціальну незахищеність, високі тарифи на комунальні послуги, та варто заглянути хоч краєм ока в минуле, де тисячі невинних гинули, не маючи окрайця хліба і замерзаючи від голоду, як чітко усвідомлюєш – в тебе все добре.